Мої дідусь і бабуся в Харкові народились та одружились, а потім переїхали у Канаду.
Так, Харків дуже романтичне місто.
Sorry, але я була сьогодні на екскурсії, і мені так не здавалось.
Бо цю екскурсію не я тобі проводив.
Ти екскурсовод?
Так, нічний. І володію секретною інформацією про таємниці Харкова.
Very interesting. Але мені вже час йти до готелю.
Ти якась дивна travel-блогерка, домашня. Але якщо ти вважаєш, що це дійсно travel, то ок. На добраніч. Фотки нічного Харкова я тобі у Фейсбуці кину.
Що? Ти вважаєш, що я не можу гуляти до ранку?
То чого ми стоїмо? Let's go!
Мені здається, це якась авантюра.
Але вона тобі цікава, я ж бачу. А ще бачу, що ти зараз потрапиш під зливу.
Яку ще зливу?
Та що позаду тебе.